Звернемось.
А поки я хочу так представити гостей. До нашої студії завітали сьогодні чудові гості. Яна Яковенко, засновниця мандрівного музею «Родовід» та Світовит Пашник, Верховний Волхв. Ви вже в нас доброго дня, не вперше, ми вас раді дуже бачити.
Добрий.
Вітаємо вас.
Пане Світовит, ну ось ви у нас, мені здається, що на нашу Запорізьку область ви у нас одна людина, яка так багато знає так про культуру, про обряди, про традиції. Розкажіть, будь ласка, що таке весняне рівнодення і чому воно є важливим таким астрономічним явищем? Взагалі, як з'явилось це свято? Ви казали, що взагалі-то дати так блукають, ну, два, три дні, чотири. Ось розкажіть нам, будь ласка, бо ми з Сергієм.
Та,
Ми сьогодні освітній процес, ми будемо все дізнаватися.
Так, так.
а, у нас е, всі народи світу святкують е, весняне рівнодення, тому що це один із найвеличніших свят. День стає більше ночі. Відповідно, люди радіють і пробуджується природа сама, все воскресає навколо. І ясно, що люди виходять і співають і веснянки та, для зустрічі весни, допомагають весні, якби самій природі воскреснути, відродитися.
Угу.
І у цих піснях ми просто, піснях ми просто беремо участь, якби, закликаючи, прославляючи саму природу, саму весну, ми допомагаємо і пробудженню її.
Угу.
І відповідно на це свято ми якби беремо безпосередню участь, не просто спостерігаємо, що відбувається у світі, а саме ми якби беремо разом із богами нашими рідними, ми беремо і пробуджуємо цю природу.
Так. Угу.
Навіть якщо щось затримується, то ми навпаки молимося до богів, щоб все було добре. І от усі народи світу, вони вже, звичайно, що помітили, коли день стає більше ночі.
Так.
У нас взагалі по нашій широті, у нас через заломлення світла, навіть він раніше відбувається, сімнадцятого березня вже у нас день більше дванадцяти годин, там кілька секунд вже додається.
Так. Угу, угу.
А зараз ми, люди, святкують, це двадцяте березня, це як за тропічне, тому що сонце якби воно рухається, ну умовно, як кажуть, ми розуміємо, що земля просто вона під конусом знаходиться, і коли вона обертається, якби вона тропіки має вже подолати, і ось саме ось зараз це і відбувається.
Так, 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 так.
І тому усьому всім земній кулі зараз це і святкують. І для нас теж дуже важливо, що день стає більше ночі, відповідно, за одною з версій, саме від цього свято називається Великодень.
От, Великодень, так.
Великдень, так. Він стає більше ночі, відповідно, у нас пробуджуються всі енергії, всі такі сили, тому що ми бачимо, от сонце вже пригріває, воно все сильніше стає.
Ага.
До речі, за нашою вірою, коляда, коли на зимове сонцестояння народжується, він як дитинка маленька сонце, А раніше була шестиденна система, шістдесят тижнів у році.
Угу.
Ну, зараз це в математиці, на годинниці можна подивитися.
Так.
І ось зараз сонце має виповнитися п'ятнадцять років. Він би якби юнак уже є. Він, відповідно, вже здатен запліднювати, тому й природа якраз пробуджується.
Клас. Бачиш?
Я переробляю інформацію. Я можна повернусь до шести днів.
Да, і я, я так цікаво.
А я хочу додати, уявіть, як це красиво виглядало, коли стоїть, наприклад, ліс чи гай, і виходять дівчата і своїми дзвінкими голосами співають веснянки.
Клас.
І коли це входить все в резонанс, коли звучить, дзвенить, коли ці голоса йдуть на кілометр два і більше. І дійсно здається, що саме ці голоси і пробуджують оці сили природи, і після цього починає йти соки життєдайні, і брунькуватися все, і проростати.
Зазивали, так? Слухайте, ну клас. Потрібно зараз робити такі заходи. І ось мені чомусь здається, що потрібно, що нам потрібно. Це, по-перше, жінки свою енергію також так, долучають до Всесвіту, до богів, просять і нас чують, що ми, як би мовити, ну, пам'ятаємо, що ми звертаємося так, до богів, що ми просимо про допомогу, що ми разом, що ми ось разом всі в одному всесвіту. Чи Так, от чи потрібно такі робити культурні заходи зараз на часі?
Живемо в унісон з, з цим світом.
Бо багато хто каже, війна не на часі, не треба про це говорити, воно зараз недоречне. Можливо, потрібно якось відновлювати якісь старі обряди, традиції, як ви вважаєте?
Тут я більше вам скажу, що коли людина бачить, як природа сама перемагає, якби холод, та тепло перемагає холод, то і у нас з'являється така надія, що ми переможемо наших ворогів, і ми виграємо цю, та, будемо переможцями в цій війні, і, і це надихає от людей.
Угу.
Просто коли вони діють разом із природою, то у них з'являється натхнення і прагнення до великих звершень.
Так.
Знаєш, я просто до пані Яни. Е, коли співають, е, ти була в такій атмосфері, коли взагалі дівчата багато...
Угу. Я взагалі з дитинства співала в хорах, сама співала, партії тримала.
Ну, це взагалі круть. Понятно, що естрада, музика, то, що ми зараз кажемо, але коли живе виконання, просто лунають пісні, як дзвінки, просто це, це сидиш, ну круто, таке умиротворіння, спокійно і, і, і круто.
Так, це клас. І професійний спів це... А якщо ще на два, на три голоси, це все об'єднується в одно, це взагалі клас.
Головне, мені головне не влазити в цей процес, не доспівувати, щоб не, не портити все.
А просто слухати, да,
Да, просто
Я
розумієте, як воно.
почути, це як пташки так.
один раз попала із гуляйпільським хором на кам'яну могилу.
Угу.
І вони співали, і повітря, воно було кришталевим, воно дзвеніло від їхніх голосів.
На вулиці, так. Клас.
Я такої краси
Заряджає.
Та іноді буває так
більше ніколи не чула.
Я вірю, так.
проникливо, ти стаєш, ну, наче серйозна людина в плані, ну, не, не думав про якийсь сентименталізм, там, якісь емоції такі, ну, думаєш, ну, все, все, нормальний процес, ми співаємо. І так співають, от воно ззаду, що бере, от це слово.
Ти очищаєшся, ти в тебе сльози пішли, так.
Все, у сльози пішли, чо? Е, ну, то ж сльози не горя, а щастя, тому що ти щасливий, так воно красиво і неймовірно.
Так.
Тому треба співати. І заряджає людей, і підтримує. Тому кажеш, чи треба, чи не треба. То треба, звісно, життя набирає оберти, тримаємось.
Я хочу розказати, чому так важливо було е, сон...
весняне рівнодення, тому що у давнину дуже мало людей розумілись на астрономічних явищах, телевізора
Угу.
Угу.
не було, прогноз погоди ніхто не міг розказати.
Так.
І цьому, цим наукам вчилися, вчилися з маличку, відбирали дітей, які е, мали ці таланти.
Ух ти, таки.
І, і от, наприклад, волхви говорять, да, що через тиждень буде свято, буде Великодень, люди там роблять певні обряди, збираються, проводиться богослужіння, проводиться якесь, ну, якби, над, надихаються ці люди, і після цього вони знають, що їм треба робити.
Угу.
Тому що що вчора було холодно, що сьогодні холодно, що завтра буде холодно. Люди не можуть сказати просто, що от через тиждень уже там піде на весну і можна вже там орати, сіяти чи там щось готувати.
Угу.
А саме завдяки оцим святам людям розповідали, що от, от на таке-то свято ми це робимо, на таке-то свято ми це робимо, на Великдень рівнодення освячували зерно, готували до весняного посіву.
Так, зерно ще, бачите, так.
І починали співати веснянки, заводили перший хоровод.
Клас.
Відповідно, вже люди знали, що треба робити це, це, це. І у нас і досі це збереглося, коли кажуть, що там до такого-то свята це треба посіяти, до такого-то свята це треба зібрати.
Так, я... от ті, хто займаються, знають, так.
Тому ці спостереження за небесними світилами мали дуже практичне значення для наших пращурів.
Так.
Вони допомагали їм вижити в нашій аграрній сільськогосподарській культурі.
Ну, пов'язано, да, логічно.
А скажіть, будь ласка, ви ще мені за кадром розповіли, що ще в давнину святкували Великдень в цей день. Ось розкажіть, будь ласка, про цей обряд. Зараз ми його трішечки здвинули так у квітні, але я тепер розумію, чому ми святкуємо також його у квітні.
Справа в тому, що в сонячному календарі Великдень, ну як і Різдво, двадцять п'яте грудня, так само і тут місяць тридцять один день має, тут є двадцять п'яте березня, це свято Благовіщення називається, це і є сонячний Великдень.
Угу. Угу.
А церква святкує за місячно-сонячним циклом, і тому за Пасхалією. І у них він зміщується, ну, в даному випадку на двадцяте квітня вже, яка вже коли все розпустилося, ну, якби запізнення вже таке відбувається.
Угу. Середина.
А це за, саме зараз треба вловити той момент, коли, по-перше, рівнодення весняне. І треба сказати, що календар державний, він все ж таки відстає, тут десь на чотири доби.
Угу.
Він має відставання. Ну, це знову таки неправильно було зроблено навіть папою Григорієм тринадцятим, коли він був реформу, замість десяти днів повернути, треба було повернути на тринадцять
Угу.
Коли зміна, зміна календаря, да, прошу?
днів, як це зробив ще да, календаря. Коли Юлій Цезар приймав, то він виставив на астрономічні такі точки. Але календар кожних сто двадцять вісім років він набирав одну добу відставання.
Так, додавали ж.
І він відстав. І от зараз просто, коли навіть папа Григорій тринадцятий зробив реформу, вони не дотягнули трошки, так календар в середньому десь на три доби він відстає по року, але в різні періоди року буває відхилення. Наприклад, на осіннє рівнодення Там всього на одну добу відставання, а от зараз іде десь на чотири доби відставання.
Тобто, як думаєте, взагалі згодом в якийсь момент е, знову таке відбудеться, що треба буде змістити е, календар, чи ні?
Так, тоді ще тепер у нас здвинеться ще потім, да, на один день.
Календар рано чи пізно, яка, коли люди ходять, хочуть астрономічної
Угу.
Угу.
точки, точності, то його треба було змістити.
Угу.
Але це треба приймати всесвітнє рішення для того, щоб ми підійшли до астрономічної точності.
Так.
Ну, просто ми на собі відчуваємо, як воно міняється. В дитинстві було, я ж бачу, що воно було трошки по-іншому, навіть на такому етапі.
Угу.
Десь змінилось. Ну, я думаю, буде, може не застанемо, звісно, але буде етап, коли.
Ну, а ось треба сказати, що наші предки робили святилища, і ці святилища вони відігравали роль астрономічних таких знарядь. А, от нас на острові Хортиці є святилище обсерваторія, а, там каміння є таке з виємкою, і є каміння, які гострячком стоять, от якби роблять мушку.
Так. Так. Угу.
Це якби з заходу має стояти Бог Велес, у нього рожки стоять на триглаві, до речі, ми от недаремно його поставили, посередині можна побачити два рожки Велеса, а от шолом дворогий шолом, а однорог шолом – це Перун стоїть, він стоїть на сході.
Ага. Так, да. Клас.
Угу.
Це нас захищає.
І от коли ви дивитеся між роги Велеса і між од, от, одноріг Перуна, то ви якраз можете фіксувати оці точки астрономічні.
Ага. Угу.
Навіть більше того скажу, навіть хрести, які вважають у християнстві священними знаряддями, ну вони хоча були прийняті вже в четвертому сторіччі були, але Голгофа – це лиса гора наша, коли позбавлено рослинності, там виставляли ці астрономічні речі, наприклад, той же самий хрест, він астрономічним знаряддям, горе та горизонтальне рамено відбиває горизонт, і коли сонце на весняне рівнодення сходить, то там три хрести були, вони П-подібно повинні бути, то хрест, який на сході стоїть, ну, в бік сходу, якраз у центрі його буде розпинатися сонце.
Нічого собі. Угу. Угу. Угу.
Оце розп'яття якраз і йде. І недаремно якраз от на купольних хрестах часто відображають у центрі хреста саме сонце, образ сонця, тому що сонце сходить і там воно опиняється. Так само на заході, другий хрест, там буде заходження сонця, ви також можете на ось це весняне рівнодення зафіксувати. Ну а Ісусів хрест, він стоїть на південь, він, у нього бокові рамена символізують сходження і заходження сонця. Тому от такі от речі наші предки обов'язково мали ставити, але нагадаю, що вже сімнадцятого через заломлення
Бачите, так збереглось, так.
Угу.
світа на нашій широті у нас вже відбулося це
Ну, трошки більше, ви казали.
Так.
рівнодення. Ну і от наші такі от знаряддя, можливо, навіть і три, тризубом нашим або триглав, як ми його називаємо, люди теж якось користувалися, тому що на ньому ці знаряддя для фіксації сонця вони знаходяться.
То я для себе так підсумовуючи.
Клас. Так.
Дивись, все, що ми кажемо взагалі про традицію, те, що ми говорили, про взагалі те, що було раніше, воно все пов'язано з наукою так чи інакше, тому що Відрахування якогось дня, те, що залежить від чого життя, там, врожай і так далі, якогось дня.
Угу. Так, так, так. Так.
Люди були, які, як могло, можна без приладів взагалі було вирахувати, і все одно це робили.
Вираховували.
Хтось контролював, тільки ми це знаємо, як там традиції.
Так.
А є, до речі, в якийсь, от в цей день якісь забобони. От ми казали, що треба там очищатись, там помити вікна.
Ну, це вже ми як більш сучасні, да, це вже як більш сучасні енергологи так кажуть, що в цей день е, кажуть.
Віка мене спонукає.
А що робили раніше люди?
А, він так і називається Білий тиждень. Тобто перед Великоднем е, починали, оце коли у нас проходять уже зелені, то, не зелені такі свята, а вербицю ми освячуємо.
Ось білий, так? Угу.
До речі, у світі так само, наприклад, Патрика того ж зеленого, вони так само святкують. Е, так, воно десь
Ну, тільки ці
Ірландське те саме.
приблизно десь сімнадцятого-вісімнадцятого числа, спочатку зелень, тому що з'являються перші бруньки такі вже на деяких деревах, вони вже ми можемо спостерігати їх.
пальми. Так, так. Угу.
І якраз, ну, верба теж саме китиці, ну там особливий сорт верби, де коли оці пухнасті такі котики з'являються, ну теж люди радіються, їм дуже приємно, вони прикрашають свої оселі, бо це одне з таких головних.
Угу.
І от люди оцей тиждень перед Великоднем, вони готували свою оселю, вони її побілили, перефарбували, в хаті прибирали, щоб Великдень зустріти у великому чистоті і в порядку, і в достатку.
Ні, чи є, що, що не варто робити, наприклад, не знаю.
А що не варто робити?
Чи знаєте? Чи можна все?
Працювати. Ні, не можна працювати в цей день, так? Тяжко
Так, саме.
Не можна працювати?
працювати, не можна працювати, так.
Ну, справа в тому, що люди усі йшли на богослужіння, і
Угу.
Угу.
було якби не до роботи, але воно і, е, ну, само собою зрозуміло, що якщо ти йдеш, проводиш день у веселищах, святах
Так.
Угу.
і гуляннях, то, відповідно, тобі і дозвіл таки дається не працювати.
Ну,
Тобто це не заборона, це просто логіка. Ну, в плані такий, таке має бути.
Ну,
ну, це така традиція була, що цей день ви відпочиваєте, ви прославляєте природу, ви зустрічаєте весну.
Угу. А ти що думаєш, варто взагалі дотримуватись традиції, як ти вважаєш? Важливо це чи не важливо?
Ну, а чому так, я вважаю, так, що потрібно, потрібно, так, так.
Ні, ні, просто я думаю, що важливо дотримуватись традиції. Ми хоч зберігаємо, і завдяки взагалі вам ми хоч дізнаємо що то, бо своїм дітям сказати, що передати, знаєш, я просто вибачаю, що повертаюсь до питання, підняти свою, ну, дізнатись інформацію про своїх там прадідів, батьків і далі, далі, далі.
Дізнаємося, так. Так.
Якщо в якийсь момент хтось в родині замислився над цим і хоча б виписав, записав в бабці, прабабці, як звати, то це єдина людина, хтось зберегла якусь інформацію і передала своїм дітям.
Да, як звати, що робили. Якщо ми не цінуємо свою історію, ми побу- не побудуємо щасливе майбутнє, потрібно.
Хто, хто це робить? Да малий підросте, спроси, хто в мене, хто був, ти навіть знати не знаєш, там, бо ти не записав якийсь момент.
Я, ну, ми, а, ну, я те, що пам'ятаю, я передавала, розповідала, ну, старшим.
Це, це правильно. І то, що кажемо про традиції, хоча б щось знати.
Так. І цю історію, традицію треба зберігати.
Тому взагалі, я не прощаюсь, я кажу, що велика дяка, що ми хоч приймаємо це, фіксуємо, ми знімаємо це навіки в Ютубі в нашому залишиться.
Для цього в народі було свято дідів, коли збирали за великим столом, це було
Ух ти.
Угу.
тридцять першого жовтня, е, ну, відоме нам свято Геловін, а у нас воно проводилось тим, що за столом згадували своїх пращурів, розказували якісь
Угу.
Це ж рід, так.
історії.
І дякували.
І ми теж проводимо такі свята, коли збираємо там дітей чи людей, і кожен має назвати своїх, вони готуються, своїх прадідів, пом'янути їх і розказати якусь історію про когось цікаву.
Клас. А які ще у вас такі, з- і, ну, в- можливо, в вашому музеї, можливо, якісь заходи ще проводите? Ось нам цікаво, Сергій, можливо, глядачі не знають, і ось найближчі, можливо, дати, що ще, от, окрім сьогодні весняний день рівнодення, що ще найближчим часом?
Ну, ми проводимо Великодень на двадцять четвертого березня у нас, печемо паску, робимо крашанки, малюємо писанки, проводимо різні обряди.
Великодень? Угу.
Дуже важливо покачати ці писанки по землі, по зеленій травичці.
Угу.
Ще був такий звичай, коли ці яйця, крашанки, клали саме на, от зерно висівали в тарілочці, клали саме на зелень, от на цю тарілочку.
Угу. Клас.
З тради- з традицій.
Ну,
Я не знала, бачите, також, да. Правильно ж писанки розписувати, не так, як зараз там наліпку зробили там, чи пофарбували, а правильно розписувати, ну, краще, так?
ну раніше наліпок не було.
Не було, так, ну.
Не було, але все ж таки люди отрималися цих народних там звичаїв, вони розписували воски, от дехто там дряпав на них. Там.
Так.
Можна різноманітні символи, але це найголовніше символи відродження такої природи. А, ну, вони взагалі могли бути і зірочки, там різні квіточки, тому що природа воскресає, вона зароджується.
Так, всесвіт. Угу.
І в цей час, до речі, треба згадати, що був і перед Великоднем в давній традиції був ще піст. Зараз його мало хто дотримується, тому що в магазині все є. А от раніше, вважайте собі, коли за зиму все проїли,
Угу.
Так.
то дехто думає, що це там просто забобон якийсь там такий. Ні. Справа в тому, що діткам треба було дати. Коли дітей у вас дуже багато, а їсти вже мало чого,
Так.
Угу.
то найкраще віддавали дітям, а дорослі вже сиділи, як кажуть, трошки очікували, поки вже той прийде той Великдень, там, таке велике свято.
Поки підростете порося.
Угу. Угу.
А, так.
Так.
І це теж дуже важливо, тому що треба знати оці природні цикли, коли відбуваються в людей. Ну, звичайно, щось вже відмирає, тому що не можна сказати, що усього треба дотримуватися, тому що ми живемо вже у, це, у іншій цивілізації, у нас вже можуть і та, з півдня щось там попривозити різні харчі і тому подібне.
Угу. Ну, звичайно.
Але люди, як правило, вони намагалися, ну, намагаються навіть і зараз дехто там дотримуватися отих от давніх звичаїв, щоб яка і шану віддати, і нашим предкам віддати шану, і попробувати на собі, чи це краще для них, чи ні.
Так.
Ну, кому не підходить, цього не варто робити, тому що дехто думає, що ми от зараз голодаю, а потім прийду на Великдень, як наїмся.
Так.
Це шкідливо для здоров'я, треба навіть, якщо ви дійсно вирішили поголодати, то треба, відповідно, і плавно перейти вже на більш тяжку їжу.
Ну, це має бути якийсь духовний, духовний такий порив, так? Ви маєте відчувати це зсередини, не так, що просто не їм, бо у пост, а сам думаєш, боже, коли він закінчиться, так?
Ну, не більша частина, а є частина людей, яка так, схуднути треба, тому я дотримуюсь.
Для галочки. Або всім розказати, що я сиділа на да, пост.
Або сиділа...
Це ж має бути так, настільки внутрішнє бажання.
У людей повинно бути високодуховне
Угу.
Так.
почуття, що от зміни такої природи людина якби в цикли цієї природи має вписатися.
Угу.
І вона їх має відчути в собі, і коли дійсно, що приходить ті чи інша якась там астрономічна подія, це ж не тільки що сонце там, наші предки за
Угу.
Звичайно.
місяцем дивилися.
Так.
Тому оцей церковний пасхальний Великодень, який враховує, це давній більш календар, бо наші предки враховували і положення і сонця, і місяця разом, ну, місяця сонячний. Ну, звичайно, сонячний – це більш простіший такий календар, його легше всього вираховувати, там він більш зручніший в використанні.
Угу.
Але все ж таки місяць впливає на наше самопочуття, наші цикли, тому і сіють, відповідно, там за місяцем, і ще там якісь там роблять.
Дуже. Так.
І от у нас навіть свята, у нас місячні вже вони начебто відійшли, тому що не враховуються зараз, але свята залишилися.
Угу.
Тому першого квітня, от День сміха, там, це наші давні проводи. Це за сонячним календарем, це проводи йде.
Угу.
І тому вже буде човен місяць раніше ж був, коли кожен місяць раніше починався з молодиком. І оцей човен має відправитися новою рікою. Тобто зміна відбулася періодів, новою рікою човен пішов, значить це очікування і нових яких звершень.
Клас, так.
Тому у деяких народів навіть на це перше квітня, враховую, що не двадцятого, бо рахують з першого числа.
Угу.
Першого починається новий рік, ну весняний новий рік.
Угу. Новий рік, ага.
Тобто вони різні були в різні періоди, і тому у нас, наприклад, краще все-таки першого січня святкувати. Чому? Тому що першого січня старе сонце вмерло, а нове народилося.
Так.
І от воно рухається. Але люди по-різному, тому що у кожного клімат може бути різний, щось там вони по-різному можуть ушановувати, святкувати. І тому вони нові роки ставили по протягом річного такого кола.
Слушай, я настільки взагалі плідна розмова.
Цікаво, нам вже кажуть, режисер, каже, вже все.
Дуже велике дякуємо вам взагалі, що прийшли в гості, бо ми для себе визначили чітко. Ми кажемо про традиції, ми кажемо про минуле, а все воно в сукупі взагалі з наукою, з фактами, з тим, що взагалі з, з життям людей.
З духовністю, з душею, все.
Традиції треба чтити, треба пам'ятати, треба е, це не забувати.
Так, звичайно.
Дуже вам велика дяка, що ви завжди, е, ну я надію, що ви раді нам прийти в гості.
Дякую. Ви вже вдруге на студії. Ми, бо- ми маємо надію, що побачимо ще вас на Великдень. Так, завітайте до нас в гості, ми вас дуже щиро запрошуємо.
Так.
Дякуємо. До нашої студії сьогодні завітав Світовит Пашник, Верховний Волхв, та Яна Яковенко, засновниця мандрівного музею «Родовід». Дякую вам щиро. А ми продовжуємо далі нашу тему.
Да.